Екстрено раптовий удар від Угорщини. Будапешт звинуватив Україну в ударах по нафтопроводу «Дружба» на Брянщині. Угорці не мають нічого спільного з війною. Путіна аж трусить. Пожежа буквально ковтає нафтову міць Росії. У Генштабі ЗСУ натомість натякнули, що далі буде. НПЗ «Лукойл» в хлам. Помста наздоганяє РФ. Розгортається пекельне місиво. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Угорщина накинулася на Україну зі звинуваченнями. Будапешт відверто засудив, цитую, черговий український напад на нафтопровід «Дружба» у Брянській області РФ. Він вважається найпотужнішим у світі.
Угорщина наразі є постачальником електроенергії номер один для України. Без нас українська енергетична безпека стала б досить нестабільною. Особливо засмучує новий напад України на трубопровод «Дружби», який постачає Угорщині сиру нафту і тому відіграє ключову роль в енергетичній безпеці нашої країни.
Ба більше, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відкрито закликав Україну припинити подібні удари, бо ж, мовляв, це не їхня війна.
Наполегливо закликаємо Україну не наражати на небезпеку енергопостачання Угорщини та припинити атакувати шляхи доставки енергії до Угорщини у війні, до якої ми, угорці, не маємо нічого спільного.
Втім, посадовець не згадував про те, що через «Дружбу» РФ постачає нафту у Європу та отримує гроші, щоб продовжувати війну в Україні. Проте це і не дивно, що Будапешт обурився. Союзницька Москва на вухах і втратила контроль над ситуацією. Два надпотужні прильоти і масштабні пожежі.
Ага.
Губернатор Брянської області Олександр Богомаз визнав, що надважливий об'єкт їм не вдалося вберегти від нібито хаймерсів та лютих дронів.
Внаслідок відбиття масованого комбінованого удару, виконаного реактивними снарядами РСЗВ «Хаймарс» та реактивними безпілотними літальними апаратами, сталося займання на об'єкті паливної інфраструктури у Унецькому районі.
У Генштабі ЗСУ підтвердили удар, втім не вдавалися до подробиць, лише додали, що далі буде.
Зокрема, у Брянській області Російської Федерації уражено нафтоперекачувальну станцію «Унеча», задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано ураження і масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також є інформація про вибухи в районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних та підпірних насосів.
До слова, російська нафтова жила від вибухів здригалася і за декілька днів до цього. Одразу дві потужні атаки за останні дні.
6 серпня як мінімум один безпілотник влучив по території лінійної виробничо-диспетчерської станції «Унеча» у селі Високе в Унецькому районі.
Територія станції спалахнула.
Втім, схоже, росіянам час прощатися зі своєю нафтовою міццю. Дрони передали вогняний привіт ще і мега важливому заводу Путіна.
Попередньо було декілька влучань в багатостраждальний НПЗ «Лукойл» Волгоград.
Видно. Горит. Пожар. Это завод и есть. Горит. Капец.
Такая движуха сегодня в районе, короче. И небо оно то ярче, то и вот трэш. Непонятно.
Генштаб ЗСУ ж ураження по Волгоградському нафтопереробному заводу, що забезпечує російську армію нафтопродуктами, підтвердив одразу.
Послідовно працюємо на зниження потужності виробництва нафтопродуктів у країні-агресорі та послаблення її армії. Росія має сповна відчути наслідки своєї загарбницької політики та припинити війну проти України.
Як бачимо, серпень у РФ офіційно можна назвати спекотним. І ні, не через позначки на термометрах, а через потужні удари. Наші дрони остаточно пробили оборонну міць противника. Військова артерія Путіна вже не витримує. Перелік уражених жирних цілей з кожним днем збільшується. Росія у полоні катастрофи. Підприємства горять, місцева влада мовчить, а росіяни волають на всю. Ви не можете це пропустити.
Это что такое? Что такое? А! Летят они? Где? Куда летят-то?
Пожежі на заводах та закриті аеропорти. Так почався серпень на Росії. Інтенсивність та ефективність. Щодня українські сили завдають ударів по російським військовим об'єктам або підприємствам військово-промислового комплексу та звітують про успішні атаки на унікальні оборонні заводи в Росії. Ці атаки розкрили проблеми ВПК Російської Федерації та викликали паніку у росіян.
У меня отрыва крепил. Здоровье. Что делать, спать правильно? Ой, Господи, надо... Уходите.
Завдяки силам оборони України було вражено єдиний російський завод з випуску гелію для ракет в Оренбурзі. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів. Було перекрито трасу М5.
Оренбурзький гелієвий завод переробляє до 15 мільярдів кубометрів газу на рік та виробляє гелій, критично важливий для ракетобудування, космічної та авіаційної галузей. Гелій відіграє ключову роль у запуску ракет. Цей завод є важливим об'єктом для російського ВПК, який безпосередньо бере участь в агресії проти України. В Ярославлі загадковим чином спалахнула велика пожежа в будівлі лакофарбової компанії, яка робить матеріали для військово-промислового комплексу Росії. Ще одне стратегічно важливе підприємство було атаковано в Татарстані. Від державного кордону з Україною відстань понад 1000 кілометрів. БПЛА долетіли до цехів в Єлабузі. Тут, на території Алабуги, розташований головний офіс компанії та виробництво бойових безпілотників. У 2024 році завод значно розширив виробництво ударних та розвідувальних безпілотників іранської розробки, використовуючи китайські компоненти та залучаючи на роботу російських підлітків. Сили оборони влаштували вибухову ніч Ставропольському монокристалу. Монокристал спеціалізується на хімічній промисловості, виробляє синтетичний сапфір для оптоелектроніки, яка використовується у військовій техніці.
Пошло, пошло. Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Вот наше ПВО, Слава России. Все.
Монокристал також випускає карбід кремнію, матеріал подвійного призначення, який використовується в бронезахисті, радарах та військовій електроніці. Монокристал виконує держоборонзамовлення Російської Федерації. Очевидці зафіксували дим на територію заводу. Офіційна влада підтверджувала загрозу дронів, але інформацію про пошкодження заводу не надавала.
Летит, летит! Падает!
Подписчики.
В Арзамасі українські безпілотники атакували приладобудівний завод.
Одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны с 60-летней историей. Завод выпускает приборы для авиационной, ракетной, космической отраслей.
Арзамаський завод випускає гіроскопічні прилади, системи керування, бортові комп'ютери, а також ключові компоненти для крилатих ракет Х-32 та Х-101. У 2020 році цей завод був нагороджений національною премією «Золота ідея» у сфері військово-технічного співробітництва. Завод перебуває під санкціями США та Євросоюзу. Перед успішною атакою на ресурсі «Висота», присвяченому новинам військово-промислового комплексу РФ, з'явилася замітка, що завод придбав нове обладнання. Тепер прес-служба Арзамаського приладобудівного заводу розсилає до пабліків листи з вимогою не писати про атаку, навіть погрожують наслідками. Підприємства ВПК Росії, які працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. Успішні атаки українських сил допомагають зменшити військові здібності армії країни-агресора. Робота з демілітаризації об'єктів, які виробляють зброю для терору українських мирних міст, продовжується і стає все інтенсивнішою.
Як ви оцінюєте звинувачення Угорщини у бік України? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 450 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!